У Кропивницькому провели благодійний футбольний матч. На поле вийшли команда «Кропивницький-УБД» та ветерани «Динамо Київ». Глядачі не платили за квитки, але залишали донати. Усі кошти спрямують на дрони для спецпризначенців третього окремого полку імені князя Святослава Хороброго. Репортаж Олени Бринзи.
На футбольне поле у Кропивницькому ветеранів російсько-української війни та футболістів-динамівців виводять діти, чиї батьки боронять незалежність України. Зустрілись під час благодійного матчу. тридцятип'ятирічний Сергій серед гравців Кропивницький У Б Д. У третьому окремому полку С С О імені князя Святослава Хороброго чоловік служив із дві тисячі шістнадцятого року.
Повномасштабну війну зустрів вже в складі свого підрозділу. Ну і у дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення. Основна кістяк команди, скажімо так, це саме хлопці з третього полку, які служили, які займалися колись футболом в дитинстві, котрі люблять футбол. Хочеться показати гарну гру для людей, які тут зібралися. Ну і взагалі це для хлопців, скажімо так, психологічний відпочинок.
Суперники учасників бойових дій – ветерани-футболісти славетного «Динамо».
Класний матч в підтримку Збройних сил України. Це наша основна команда зараз, яка дає нам змогу грати такі матчі. Здорово, що прийшли люди, діти. Ну, матч, ясно, що благодійний, тому будемо надіятися, що матч буде хороший і всі получать задоволення.
Трибуни заповнені вболівальниками. У перервах відомі футболісти та захисники України роздають автографи.
Це легенди, це, це ми, на, ми на цих прізвищах виросли. Їздили в Київ, боліли за «Динамо», за збірну України, болільник з шістдесятирічним стажем. Проживаю в селі Аджамці, але таких матчів не пропускав, не пропускаю, дай Бог і пропускати не буду. Дякую всім, удачі і головне, загальна наша перемога. Слава Україні!
Замість квитків на благодійний матч – донати. Усі кошти, які зібрали під час заходу, спрямують на підтримку бійців С С О.
Відбувається благодійний матч в підтримку третього полку сил спеціальних операцій. Кошти будуть витрачені на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Для міста це така значима і вагома подія, тому що Кропивницький У Б Д – це нещодавно створена команда повністю з ветеранів війни.
Матч між ветеранами-захисниками та динамівцями фінішував із рахунком чотири чотири.
Можливість взяти автограф та сфотографуватися.
А от у серії пенальті перемогу здобули ветерани-динамівці. Та головне не рахунок, а дух єдинства і те, що завдяки грі вдалося зібрати півсотні тисяч гривень на дрони. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.